52 гуртки працюють на базі вінницьких бібліотек, і всі вони безкоштовні. Це одна із філій. Завідувачка книгозбиральні Надія Щусь розповідає, пропонують дозвілля для старших і зовсім юних.
Гурток у нас веселковий дивосвіт. Ми займаємося переважно паперопластика, тобто розвиток дрібної моторики дітей, творча уява, фантазія розвиваємо, знайомимо з якимись новими техніками цікавими. Ось. Діти переважно це старший дошкільний вік і молодша школа.
От і зараз заходились робити янголів з тканини своїми руками. Кожній дитині роздали все необхідне для майстер-класу.
Нашим захисникам дуже потрібен. І от ми будемо сьогодні робити такого нашого янгела-охоронця.
Гуртки діти просто обожнюють і чекають нових занять з нетерпінням, розповідає працівниця бібліотеки Олена Бурдейна. Каже, ще одна місія педагогів – закохати дітей в літературу і налаштувати на позитивну хвилю.
Наші діти, коли вони приходять і коли вони бачать, бачиш в їх очах зацікавлені, що вони хочуть щось робити, що вони це роблять, вони дивляться з цікавістю на ці книжки. Хотять, як сказала сьогодні одна мама, ти б обклалася цими книжками і сиділа б тут.
І відзначають, за минулий рік як дорослі, так і малі почали більше читати та проявляти жагу до знань.
Дуже приємно, що саме багато і дорослих, і дітей записуються до бібліотеку, стають активними читачами бібліотеки, беруть книги, повертають щось дізнаються, питають. І, в принципі, також бачимо, що це і маленькі діти.
Ідея проводити гуртки на базі вінницьких бібліотек сприймається на ура. Валентина з Сєвєродонецька вже майже як рік з родиною живе у Вінниці, чекає онучку занять.
Всі такі заходи, які от є, ми стараємося везде побувати і дуже вдячні, що це таке є. Ми прийшли просто читати, і нам запропонували прийти на поробочки. Ми дуже вдячні, вообще, щоб нашим дітям побільше наші діти мали причин для усмішок.
Відвідати гуртки тут можна у другий та четвертий четвер місяця о 15-й годині.
Я вважаю, що дуже потрібно, по-перше, діток зацікавлюють і ходити в бібліотеку, тому що, зважаючи на те, що зараз дітки хочуть в гаджетах читати, більше електронні книги використовувати, тому коли є гуртки, дітки можуть позайматися, їм цікаво, що це, по-перше, це безкоштовно, тому що доступно для будь-кого, можуть прийти і разом книжечку обрати для себе.
А ще працівниці книгозбірні певні, на попит вплинуло і те, що бібліотеки Вінниці модернізувались і змінили імідж.